Так зустріли знімальну групу «Дня Сіті», яка приїхала на прохання двох тутешніх мешканців. Люди розповіли, у Бабиному Яру вирубують дерева ще з минулого тижня, але навіщо – не знає ніхто. Лісоруби у п'ятницю говорили про встановлення меморіалу, в суботу збиралися будувати храм, а у неділю стало відомо про колектор. А ось сьогодні вже гнали кулаками і лайкою.
Пихаються, штовхаються, намагалися побити, батько захистив. Міліція нічого не каже, не хоче їхати.
Тобто вас намагалися побити?
Угу. А я їм давала дерева зрубати. Як ругаються люди, вони звертаються, нема нікого, сховалися. А як нема нікого, то раз, знову вирубують.
Дивна поведінка тутешніх робітників зацікавила і День Сіті. Ми спробували отримати бодай якийсь коментар. Почуте здивувало.
Я без поняття. Мені сказали, це ж колектор якийсь тут буде тут, а я не знаю.
Ви не знаєте, а зачем ви дерев'я випилюєте?
Ні. Не знаю. Я ж і не рубав, ну що делаем? Забираємо.
Пані Надія любить прогулюватись парком вдень. Побачивши, що працюють комунальники, не здивувалася. А коли розгледіла зрізані дерева, була шокована.
Сказати свинство — це нічого не сказати, бо свиня таке не зробить. Якщо щось робиться, значить, комусь це вигідно.
За півтори години з'явився і представник Київзеленбуду. Каже, роботи планові, а дерева вирубують для колектора.
Чего?
Будівництво колектора, який роз- е, буде йти Мистецьке до головного міського.
Вот верится с трудом, что здесь будет коллектор.
Ну, будь ласка.
И кому он нужен здесь коллектор? Это мы уже на Петровке слышим запахи коллектора.
Частина.
Невозможно стоять на остановке.
Хоча документи, які демонстрував чиновник, виявилися без підписів. Півтора року тому розгорівся міжнародний скандал з приводу будівництва готелю у Бабиному Яру. Тоді будівництво заборонили. Для того, щоб з'ясувати, навіщо викорчовують дерева у Бабиному Яру, ми вирішили звернутися до місцевої влади. Проте Шевченківська адміністрація давати коментар нам відмовилася. Михайло Самохвалов, Дмитро Родзянко, День Сіті.